Сука. Здоров, це Фантомич. Хотів записати відос про прокляті предмети, але підхватив нехилу таку болячку. Тому зараз ми просто роздінемо ще одного такого малесенького привида, тому що це буде тупо простіше і менш комплексно. А в такому випадку вам, бля...
Тяжело. Тяжело.
Мені буде дуже приємно також почитати ваші коментарі, можливо, відгуки, можливо, пропозиції і побачити ваші лайкусики. Цьому всіх лобік і, в принципі, поїхали. В нас всі уліки є. Це абаки. <laughs> Ой, я поняв. Не в цей раз. Так, спроба номер 2. Поїхали. Давай, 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 давай. Так, це в нас кухонька. Давай зразу примарний вогник. В нас він, до речі, зразу є. Прикольно. Чік. Блокнот баганий якийсь, давай сюди. Угу, ти мені зразу дав записи. МП2. Примарні записи. Мара, Ревенант та є. О, таких ще не було. <laughs> Ну, це не самі приємні привиди, піздець. Так, ладно, давай попробуємо поговорити в це. Поки що він не відповідає, але це поки що. Я хочу все-таки з ним попробувати ще поговорити. Поняв. Дякую. Так, в нас радіо, в нас Мара. Окей, що стосується Мари. Тепер почнемо розбирати все по полочкам. По-перше, Мара має стандартну швидкість і пришвидшення. Тобто це абсолютно стандартний привид, якого ви ніяк під час охоти не зможете відрізнити. Хребта нашов. Вот, що стосується її швидкості, що стосується її полювання. Але саму охоту, саме полювання, Мара може розпочати не так, як стандартні привиди. Ну, тобто, наприклад, якщо якийсь звичайний дух або інший привид стандартний почне полювання з розсудка 50, о, виключила світло, з розсудка 50, то, ну, глузду, то Мара може почати, якщо в неї темно в комнаті, в її основній любимій комнаті, вона почне охоту з розсудка в 60%. Якщо буде світло в її комнаті, як зараз, то тільки з 40%. Вот. Але є ще один додатковий нюанс, що стосується полювання. Це вона просто може піти в якусь темну комнату, условно зараз в підвал, І почати полювання просто звідти. Тобто вона буде починати полювання саме з темних кімнат, як по розсудку 60%. Другий нюанс. Мара охренеть як любить виключати світло. Тобто вона любить виключати всюди світло, і вона ніколи в житті його не включає. Абсолютно ніколи. Це стосується не тільки світла, але й інших електронних приладів. Наприклад, телевізор вона ніколи не включить, лампочку якусь ніколи не включить, комп'ютер вона ніколи екран не включить. Тобто все, що стосується світла і електроенергії, вона включати не буде. Тобто сраний ДТЕК це Мара. Вот. Що ще хочу сказати? В неї є додаткова така скрита абілочка. Це, звичайно, треба її зловити. Коротше, коли ми включаємо от рубільничок, зараз не спрацювало, вона може миттєво його виключити. Ну, тобто, якщо ми десь рядом з нею будемо, наприклад, от давай тут виключимо зараз рубільнички, підемо погуляємо. А якщо ми включаємо рубільничок, ну, блядь, перемикач, вона може дуже швидко його виключити. Це відбувається от якось, типа, от так це відбувається. Ну, звичайно, це маю зробити не я, а саме вона. Наступний момент. Мара любить гастити як їбанута і лопати лампочки. Ладно, гастити як їбанута — це я херню зморозив, але її любимий ghost event — це лопати лампочки. Тобто, в принципі, будь-який привид може в цей ghost event заюзати з лопанням лампочок. Але якщо це условно ви зайшли і це перший ghost event, от ми, може, навіть дождемося, може вона дасть знак, альо, Мара, дай знак, виключи світ, я не знаю, лопни лампочки. Так, і того в нас, а ну, пригни. Пригни в плюс-мінус. Бляха, в нас вже близько 50 насправді. Ну, диви, в нас чуть вище 50, тобто не 50. Але от в принципі, вона вже може. О, кстати, вона там гастить, походу, чи що. Ну, не гастить, верніше, взаємодії робить. В принципі, в нас більше 50, да? Вже вона може розпочати полювання з темної кімнати. Давай чисто потестимо. Виключимо світло в її любимій комнаті. Так. Ага, в принципі, що я туплю? Лол. Це ж був хрест, да? Ну-ка. Вот, будь ласка, вона пробувала тільки що почати полювання. Значить, глузд в мене все ще вище 50, тобто вже, ну, давайте так, 55 десь приблизно, да? І нормальний привид не почне полювання. А от Мара, через те, що в неї в кімнаті було темно, вже почала полювання. Ну і, звичайно, якщо в неї в кімнаті буде світло, то полювання вона не почне або перейде десь в якусь темну кімнату. Так, ну да, і як я казав, Мара дуже любить лопати лампочки. Значить, давай я її зараз заблагованяю, я надіюсь, я попаду.
Хто не знає, коли ми благовоняємо призрака благовоніями, призрак має більше шансів на всякі різні гост-івенти. Так от, зараз я цю маленьку мару заблаговоняв, і, можливо, вона почне творити діч. Просто я хочу почекати якісь гост-івенти. Ладно, хер з нею, давай переживемо одне полювання, якщо вона зараз почне. Бля, ща. Бо я тут, блядь, щас, щас, щас. Бо я тут, конечно, придумав собі приколи від полювань, але нахер їх. Чик. Все. Давай. О, начала. Тихо. Ага. Ходить, ходить, гуляє. Кстати, бачите, ходить і... О, все. Ходить і блимає, як звичайний привид. Так, я тепер тебе заблаговоняю, бо ти тепнувся в свою любиму комнату. Так, хочу... О, нарешті! Як ви побачили, він миттєво виключив мені світло. Він взагалі може ще швидше. Тобто, от так, як він зараз тут це зробив, це може, в принципі, будь-який привид зробити. Так от, якщо, наприклад, це произойде ще швидше, це от абілка Мари. Ну і от оця херня, якщо постійно воно буде от так, в мене, звісно, вона не включала, верніше, він не включав, не виключав світло, але, от він любить, іменно Мара любить дуже часто оцю херню юзати. Чого вона зараз не юзає? Ну, типа, мені попалась бракована Мара, таке також може бути. Просто майте це на увазі. Так, далі, що я хотів ще? Він абсолютно мене не трогає, він взагалі нічого не хоче робити. От оце тільки блимає. Ну що за херня? Брайан Бартон, давай. Дай гост-івенти якісь. Боже, мені вперше попався настільки спокійний привид, даже тінь не така спокійна була.
Я сейчас просто собі рассудок посаджу в нуліну і заблаговоняю цю херню, потому що, ну, це ж невозможно. Так, чик. Знов співаючий ghost event, до речі. З виключенням світла. Короче, похер. Так. Я хочу розпочати прокляте полювання. От зараз слухайте, звичайні абсолютно шаги. Десь ходить, гуляє. Пішла в підвал, походу. А ну, вийдеш назад? Виходь. Давай так, я його заблаговоняв. Полювання закінчилось. У мене розсудок чисто ноль. Я його заблаговоняв. Значить, хочу взяти ще одне. Він, по ідеї, зараз должен бути трошки агресивнішим. Блять. І це знов не той ghost event. Ах ти ж, конечно, скотина, паскуда, тварь. <clears throat> Так, по ідеї, зараз пару минут не буде починати полювання, але він може гастити, як їбанутий. О! Вот! Вот нарешті! Во! Мара. Та ти задолбав. Со своїми ghost event ами. Короче, я думаю, що я просто тупо не дождусь від нього другого ghost event а такого. Но, короче, вот, Мара дуже любить гастити таким чином. Ох, капець, благовонія на неї дико повпливало. Це ужас. В принципі, це все. Коротко про Мару. Типа, розпізнати її, ну, не самий легкий спосіб. Тому що і гастити, і лопати лампочки, і виключати світло може будь-який привид. Абсолютно будь-який привид. Так що, ну, якби на це орієнтуватись, скажімо так, гарантовано орієнтуватись не варто. Але якщо це відбувається раз, другий раз, третій раз, п'ятий, десятий, ну ладно, ну, пару раз, якщо це відбувається підряд, ну, стоїть подумати в сторону Мари. Особливо, якщо її перший ghost event буде лопнути лампочки, а вона вам ще й щелкнула переключатель після того, як ви включили світло. В принципі, це все про Мару. Тобто більш ніяких додаткових приколюх, як таких, в неї немає.
Вам тоді цей. Я дякую за увагу. Всіх цілую в лобік, в сосочок, в пузіко, хуюзіко. Мене криє. Всього доброго, до побачення. Ну да, я забув показати всім, що це все-таки Мара. Щоб не подумали, що я піздун і це був насправді мімік. Насправді ні, це була Мара. Все, тепер точно ББ.